Вітаю! Сьогодні я підготувала комплекс для кульшових суглобів, а саме для покращення кровообігу, для мобілізації кульшових суглобів і найголовніше те, що ці рухи будуть найпростіші, щоб їх могли виконувати люди різної вікової категорії. Тому саме це відео для людей поважного віку. Ну а розпочнемо ми сьогодні свої вправи з вправи на стільці або на дивані, тобто сидячи. Сідаємо зручно. Висоту стільця дивану обираємо так, щоб вам було комфортно, щоб ви себе зручно почували. І розпочинаємо з найпростіших рухів, тобто розминка. Спочатку ми піднімаємось на носки, сидячи. Таких піднімань зробимо разів десять. Так само почергово. Тепер витягуємо одну ногу і іншу. Також виконуємо вісім-десять разів. Чудово. Далі піднімаємо ноги вгору почергово. один, два, три, чотири, п'ять, шість. Амплітуда у кожного своя. Хто може ось так підняти, піднімає невисоко. Хто може підняти вище, піднімаємо вище. Головне, щоб не було больового синдрому. Чудово. Почергово відводимо носок в сторону разом з коліном. Разом. Темп виконання спокійний. Швидко робити не потрібно. Навпаки, п'ятку відводимо в сторону почергово. Больових відчуттів не повинно бути. Ці рухи виконуємо вісім-десять разів. Одночасно. Чудово. Витягуємо праву ногу вперед. Я до вас працюю в дзеркальному відображенні. І виконуємо такі рухи. Нога напружена, коліно рівне. Для кращого ковзання ноги по підлозі можна підстелити або полотенечко, або вдягнути пакет. Змінили ногу.
вісім-десять разів зробили і йдемо далі. Далі виконуємо піднімання ноги, випрямляємо, згинаємо і ставимо. І інша нога. Виконуємо вісім-десять разів. Амплітуда у кожного своя. Коліно вирівнюємо на тому рівні, на якому саме ваше тіло дозволяє вам це зробити. І заключний раз. Чудово. Після того, як попрацювали сидячи, піднімаємось і виконуємо вправи стоячи. А розпочнемо ми з наші вправи стоячи біля стіни для того, щоб була доповнююча точка опори. Для людей молодшого віку, звичайно, можна ці всі вправи виконувати без стіни. Стаємо обличчям до стіни, ноги ставимо на ширині плечей і виконуємо рухи тазом вперед, назад. Спокійні рухи виконуємо. Коліна можна трошки підзігнути для кращої амплітуди. Не забуваємо штовхати таз вперед. Чудово. Підходимо трохи ближче до стіни. Ноги підзігнуті і виконуємо рухи тазом вправо-вліво. Всі вправи ми робимо близько десяти разів. Для того, щоб краще виконувати цей рух, можна поставити руку на бедро і бедром штовхати руку. Виштовхнули, виштовхнули, виштовхнули. І так само з іншої руки. Чудово. Наступна вправа. Одну ногу ставимо попереду на носок і виконуємо такі ж самі покачування, як робили перед цим, але положення ніг змінили. Таз вперед, назад, вперед, назад. Головне, щоб тут спину не прогинати, у нас тут працює тільки таз. Чудово. Змінили ногу. Продовжуємо так само.
Тазом наче тягнемось до стіни, але в попереку не прогинаємось. Є. Далі ставимо ногу назад, присідаємо і такі ж самі рухи виконуємо тазом вперед-назад. Змінюємо ноги. В цій вправі вага тіла стоїть на передній нозі, задня нога стоїть на носку. Коліна підзігнуті і хитаємо тазом. Є. Ну а зараз стаємо боком до стіни і тримаємось рукою за стіну. Але, знову ж таки, тут може бути не стіна, можна триматися за стіл або за стілець, або взагалі без опори. Це наша підтримка. Ногу виводимо вперед на носок і відводимо повільно в сторону і повертаємо на місце. Два. Стараємось бедро напружити, щоб нога була напружена, щоб м'язи працювали, адже від сили м'язів також залежить здоров'я наших суглобів. Чудово! Змінили ноги. Вісім. Достатньо. Далі виконуємо такі розгойдуючі рухи бедром, ногою. Піднімаємо коліно вгору і п'яткою тягнемося до сідниці. Коліно вгору, п'яткою до сідниці. Три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Чудово! Змінили ногу. Один, два, три, чотири, П'ять, шість, сім, вісім. Є. Наступні три вправи поєднаємо в одну вправу. Будемо виконувати повільно, для того, щоб комфортно було працювати. Будемо робити випад прямо, випад в сторону і випад назад. Стоїмо в зручному положенні з доповнюючою точкою опору. Виносимо праву ногу вперед, випад, вихідне положення. Випад в сторону, рукою тягнемось до стіни, вихідне положення. Тягнемось ногою назад, присідаємо, руки витяг, прав, вільну руку витягуємо назад. І повертаємось. І таких серій виконаємо від трьох до п'яти. Випад вперед, повернулись. В сторону, повернулись. Назад, повернулись. Третій раз. Чудово. Я роблю на іншу ногу. Кому потрібно зробити п'ять, продовжуємо виконувати. І з іншої ноги. Випад вперед, вихідне положення. Випад в сторону, вихідне положення. Випад назад. Гарненько розтягуємо задню поверхню бедра. І вихідне положення. Вперед. І в сторону. Назад. Вперед. В сторону потягнутися гарно. І назад. Чудово. Далі стаємо обличчям до стіни. Стоїмо на півзігнутій нозі, опорна нога півзігнута. І тягнемось коліном вільної ноги до стіни. Таким чином штовхаємо таз вперед. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Змінюємо ноги. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Для наступної вправи ми підходимо ближче до стіни, стаємо близенько до стіни і коліно відводимо в сторону. І піднімаємо вверх. Звичайно, піднімаємо настільки, скільки ми можемо, і відводимо коліно в сторону також на свою амплітуду. Звичайно, щоб коліно об стіну не билося. І так, щоб намагатися напружувати сідницю, для того, щоб відвести ногу. десять разів однією ногою попрацювали і десять разів іншою. Вісім. Достатньо. У наступній вправі навпаки стаємо подалі від стіни, руки впираються в стінку. Опорна нога у мене ліва, права нога робоча. Виконуємо піднімання коліна уверх, випад назад і провалюємо плечі. Піднімання коліна і вниз. Три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Змінили ноги. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Прекрасно. Далі розвертаємось спиною до стіни, стаємо на зручну для себе відстань від стіни, піднімаємо ногу назад, торкаємось до стіни. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Змінили ноги. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. У цій вправі повинно відчуватися, як працюють м'язи сідниці і задня поверхня бедра. Можна також стати далі і виконувати вищі піднімання ноги, тоді більше буде включатися сідниця і пропрацьовуватися м'язи малого тазу. І інша нога також. Це вже для більш складного виконання цієї вправи. Наступна вправа дуже схожа на попередню, але ногу будемо відводити в сторону і тягнутися до стіни. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Намагаємось тримати пряму ногу. Вісім, дев'ять, десять. Змінили ноги. Додаткова опора також може бути присутня. Але без опори ми більше включаємо м'язи опорної ноги. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. І вправи обличчям до стіни без додаткової опори. Піднімаємо ногу на ту висоту, наскільки дозволяє вам ваше здоров'я і мобільність суглобів. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Інша нога. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Чудово! Можемо поставити ногу на стіну і тягнутися руками до стіни. Якщо ваше тіло дозволяє, виконуємо ось такі прижими до стіни. Змінили ноги. Звичайно, нога може бути і знизу, але знову ж таки тримаємось на м'язах ніг, щоб не впасти до стіни. Також можна ці рухи виконувати не до самої стіни. Все залежить від вашого рівня підготовленості.
Можна іще вище підняти, але тут вже повинна бути трошечки гнучкість. Мобільності для цієї, для цієї вправи недостатньо. Чудово! Закінчили. Ну а зараз для завершення нашого комплексу виконаємо декілька вправ лежачи. Лежати можна як на підлозі, так і на дивані. Лягаємо на спину, згинаємо одну ногу в коліні, іншу підтягуємо до себе. п'ять-десять секунд полежали, випрямляємо вільну ногу. Якщо ми можемо повністю вирівняти, при цьому в нас немає прогину в попереку, а нога повністю лягла на підлогу, це чудово. Якщо є дирка між підлогою і попереком, або нога вниз не опускається, це є не дуже добре. Тоді нам потрібно розтягувати попереково-клубову м'язу, яка зачасту спазмується і дає біль в попереку. Так само виконуємо з іншої ноги. Спочатку зігнуту ногу, одну і іншу тримаємо, потім вільну ногу випрямляємо і також перевіряємо, чи не з'явився прогин в попереку і чи повністю лягла нога до підлоги. Згинаємо обидві ноги і підтягуємо до себе. Лягли, коліна зігнуті. Знову ж таки підтягнули до себе коліна, поперек притиснутий до підлоги. Таких рухів зробити вісім-десять. Амплітуда у кожного своя. Виконуємо без болі. Якщо відчувається біль в любих із рухів, які ми сьогодні виконували, потрібно припинити даний рух і продовжити далі, де немає дискомфорту. А з болем знайти причину. Можете написати мені в дірект в Інстаграм. Посилання на свою сторінку я залишу в описі до цього відео. Можете зв'язатися зі мною, і ми з вами індивідуально проговоримо, чому саме в цій вправі чи в іншій з'являється у вас біль. Закінчили.
Також згинаємо коліна, одне коліно відводимо в сторону, піднімаємо. Ці рухи виконуємо спокійно і повільно. Якщо є дискомфорт, робити не потрібно. Нагадую, що ці всі рухи для е, здорових людей після операцій, після ендопротезування цей комплекс не підходить. Підходить тільки вже на стадії повного вилікування. Ці рухи для покращення мобільності кульшових суглобів, мобільності тазу та покращення кровообігу. Чудово! І продовжимо двома ногами розводити коліна. Рухи робимо повільно на м'язах. Ні в якому разі кидати коліна не потрібно. Чудово! Відпочиваємо. І на завершення найпростішу вправу зробимо лежачи. Прокачаємо нашу кров по ногам. Носки витягуємо на себе, коліна притискаємо до підлоги, тримаємо п'ять-десять секунд, розслабляємось, натягуємо носки. Також тримаємо п'ять-десять секунд, розслабляємось. Носки натягуємо на себе, притискаємо коліна до підлоги, розслабляємось, натягуємо носки, тягнемось кінчиком пальчика до підлоги, розслабляємось. І заключний раз. Носки на себе гарно натягнули, розслабились і пальчики тягнуться до підлоги, натягнули носки. Достатньо. Нагадую, що підніматися з цього положення, в кого болять кульшові суглоби, треба обережно. Або через круглу спину, через коліно, або обережно скрутитися на бік і піднятися вже на бік. Ну і на цьому ми завершуємо наш комплекс. Я вам дуже вдячна, що були зі мною.
Не забувайте підписатися на канал, не забувайте поставити дзвіночок для того, щоб не пропустити мої наступні відео. А також ставте вподобайки. Мені дуже приємно. Вам не важко, а я тішуся від кожної вподобайки, від кожної підписки. На жаль, канал я не можу розвивати так швидко і настільки якісно, бо є основна робота. Але я це роблю в своє задоволення і в свій вільний час. І також я дуже вдячна вам, що ви комунікуєте зі мною, пишете коментарі, пересилаєте дані відео і користуєтесь моїми комплексами. Я не буду забирати вас багато часу. До зустрічі в наступному відео. Пока-пока!